Усім привіт, з вами mif, і сьогодні невелике відео на тему про те про це, точніше в плейлист про те про це я його якраз перейменовую. А річ піде про те, що, як замітив один з глядачів мого каналу, інший канал Пауки в домі, що в мене майже вся моя аудиторія — це росіяни, яким буде незрозуміле те, що я говорю. В принципі, я вже навіть в коментарях під цим відео, що в мене є, зустрів. Але річ у тому, що я просто переходжу більш по такому і по власному бажанню, і не зовсім. По власному бажанню в тому плані, що я хочу трошки допомогти українськомовному контенту, плюс на Ютубі на дану тематику, ну, я не зустрічав відео українською про павуків, про членистоногих, прям, скажімо так, крупних каналів не зустрічав. Ну, в принципі, в мене також не крупний канал, я це розумію. А в плані не по своїй волі, в тому, що я, звісно, думав і, блін, я майже завжди говорив російською, записував переважно російською, ну, проскакував іноді суржик. Надалі, в принципі, я думаю, що також суто українська мова буде в мене прям, ну, в мене українська крива, я сам це розумію, але це вже також не про це, а про те, що майже всі мої відео це суто російською, і тут така зміна, коли вже набралась певна аудиторія, це дуже тяжко, я вже замітив в тому плані, що у мене пішов шквал відписок, але на фоні відписок все-таки є невеликий приріст у підписках, змінюється контент, змінюється аудиторія, це я розумію, ну, будемо працювати в цьому напрямку. Все, що я хотів сказати, це те, що контент на моєму каналі змінюється на іншу мову, але прям суто чиста українська навряд чи буде, все одно буде суржик. Я завжди розмовляв суржиком, у мене не було ні чисто російської, ні чисто української мови. Він у мене проскакував дуже часто. І коли я записував відео, навіть коли я записував суто російською, то в мене все одно це тяжко для мене було. А зараз на фоні цього, коли я вже привик записувати, ну ось бачите, привик. Коли я звик вже записувати російською, то перестроїтись прям так моментально трошки тяжко, але я буду намагатись. В принципі, це моє бажання, я хочу поміняти мову, іменно мову в моїх відео, але буду працювати над цим, сподіваюсь на вашу підтримку, друзі. Не сприймайте це відео прям якось криво, хоча, в принципі, можете і криво, можете поділитися своїми думками в коментарях, що ви про це думаєте, але я сам ще не знаю, що мені про це прямо ж так думати, тому якщо хтось щось написав, в принципі, прочитаю, може навіть відповім. Коментарі, до речі, я всі читаю, але не на всі відповідаю. На ті, які, ну, вважаю, що їм не потрібна як така відповідь.
Коротше, ви мене зрозуміли. Я на це сподіваюся. З вами був mif, дякую за увагу. Всім па-па.
Can't make you happier now.